Дізнаємося, як взаємодіють між собою магніти. Для цього візьмемо два магніти та покладемо їх на візочки та розмістимо на невеликій відстані. В першій частині досліду розмістимо магніти так, щоб вони були повернуті один до одного однаковими полюсами, та будемо повільно зменшувати відстань між ними, переміщуючи один із візків. Ми бачимо дуже цікавий результат. Один із візків починає свій рух, хоча ми його і не торкаємось. Візок ніби відштовхується від візка, який наближається. Із даного спостереження можна зробити висновок, що одноіменні полюси магнітів відштовхуються. В наступній частині досліду подивимося, як взаємодіють магніти, які розміщені різнойменними полюсами один до одного. Для цього повторимо такий же дослід. Тепер ми спостерігаємо, що нерухомий візок з деякого моменту починає рухатись назустріч візку, який наближається, тобто вони взаємно притягуються. Можна зробити висновок, що різнойменні полюси магнітів взаємно притягуються.